В Івано-Франківську знову зафіксовано випадки крадіжок держмайна. Цього разу комунальники говорять про компоненти ліфтових механізмів. Зокрема, в одній з багатоповерхівок зловмисники поцупили комплект гальмівного пристрою. Комунальники стверджують, запобігти таким крадіжкам вкрай непросто. Адже в ліфтовому господарстві Івано-Франківська немає дистанційної диспетчеризації. Нині системою контролю за будинковими підйомниками обладнані лише багатоповерхівки та новобудови, якими опікуються приватні ЖЕКи.
Встановлюється вона дуже просто, є диспетчерський блок, він встановлюється на шафу управління в машинному приміщенні і, е, значить, під'єднується до, до центрального комп'ютера. Основна умова – це є інтернет-зв'язок з машинним приміщенням.
Згідно з правилами обліку ліфтового господарства, диспетчеризація нових агрегатів – обов'язкова умова техніки безпеки. Відтак, без вмонтованої системи контролю підйомники вважаються такими, що непридатні для експлуатації. Така норма повинна застосовуватися і до старих ліфтів, переконують експерти.
Це дуже важливо встановлення диспетчеризації на старих ліфтах в тому плані, що, на жаль, зараз на даний момент є великий, великий відсоток крадіжок. Крадуть катушки і так далі. Тобто, якщо є несанкціоноване, значить, відкриття дверей машинного приміщення, це бачить диспетчер на комп'ютері.
Про можливість відновлення системи диспетчеризації комунальних ліфтів заговорили і в місцевому самоврядуванні. Щоправда, на це потрібні додаткові кошти.
Ви вже отримали, Руслана, чи ні ще?
Досі комунальники власними зусиллями відновлювали ліфти. Торік їм вдалося капітально відремонтувати декілька підйомників.
Мешканцям гуртожитку Пасічна, чотирнадцять, де фактично ліфти працювали на протязі останніх п'ятнадцяти років, ну, дуже з перебоями. Зокрема, можна сказати, там є два ліфти, один з ліфтів абсолютно п'ятнадцять років не працював. Крім того, від, капітально відремонтували ліфт на вулиці Довженка, дев'ять Б один в шостому під'їзді, на вулиці сорок Т сорок один.
Більшість будинкових ліфтів експлуатується в Івано-Франківську понад тридцять років. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.